Стараємося сумлінно виконувати Божі заповіді. І в цей час війни, як я вже сказав, наш владика Теодор з священниками, семінаристами поїхали на фронт, поїхали, щоб нашим хлопцям воду посвятити, щоб окропити їх священною водою, щоб скріпити їх у вірі, щоб вони витримали ті всякі зневаги, переслідування, ті гранати, які летять на Україну. Нехай ця свячена вода скріпить нашу віру, скріпить віру в перемогу, скріпить віру про те, що Україна переможе.